Ну, бережіться, я зараз буду просто розвалювати. З яких пір гарна та доглянута жінка стала не в тренді? Світ почав підтримувати бодіпозитив, небриті пахви, піхву, ожиріння третього ступеню, тим самим принижуючи тих, хто робить навпаки. Так, ми усі різні. Чому не можна просто мати свою думку, але при цьому не принижувати тих, хто думає інакше? Ще бачила коментар у дівчини, що окрім жопи нічого показати. Знаєте, хто це пише? Ті, у яких немає такої сраки. Так, я буду показувати свою жопу та прес, бо мені це не дісталось як спадок, розумієте? Я їба в спортзалі 3 рази на тиждень, щоб отримати такий результат. А ще бачила коментар дівчині написали: "Привіт, Поліна, зараз ти зрозумієш, про що я. Ти стала як усі гарні та доглянуті дівчата". Ахуєть! Тобто це вже вважається чимось ганебним? Жіноча заздрість сама коварна в цьому світі. Жінка, яка має собі ціну, завжди побачить в іншій жінці тільки гарне. І тільки впевнена дівчина скаже комплімент іншій. А якщо вам мерзко дивитися на доглянуту та гарну дівчину, то вам є над чим попрацювати. Немає нічого красивішого на світі, ніж жінка. І я кажу не тільки про зовнішність. Працюйте над своєю менталкою.